Всім доброго вечора, друзі. Я розумію, що цей рік уходить. 2024 год дракона, блін. Я за ним буду сумувати, дуже сумувати буду. Він був найкращим. Ну, бувало там щось погане. Ну, я це розумію. Оцей рік це життя, я розумію це. Треба прощатись. Бо вже 23:43. Чого время так швидко летить? Скажіть мені, будь ласка. Ой. Будемо сумувати за ним всі. Дуже сумуватимо. Ой. Думаю, 2024 рік був найкращим. Але тепер наступний рік 2025. Я тебе кохаю, 2024.